Доброго ранку, Марійка. Сьогодні до нас у гості завітали Оксанка та Іванко. Подивись, Марійка, які вони гарні. Вони хочуть розповісти вам цікавий віршик. Ось послухайте. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Марійка, скажи, будь ласка, тобі сподобався віршик?
Угу.
Так, скажи.
Так. А про що віршик? Про нашу рідну батьківщину, яка зветься як? Україна, вірно? Чи знаєш, в якій країні ми з тобою живемо? Так, вірно, в Україні. Хто ми з тобою за національністю? Так, вірно. А яка в нас рідна мова? Українська, так? Добре, молодець. В кожній країні є свої правила, за якими живуть мешканці цієї країни. Ці правила називаються законами. Законів буває багато, але є один найголовніший, і він називається Конституція. Якщо дотримуватись правил, то в країні не буде порядку. І для того, щоб був порядок, то всі-всі мешканці цієї країни повинні його дотримуватись. Наша Україна також має Конституцію, в якій записані права та обов'язки наших українців. Ви ще маленькі дітки, але теж маєте свої права та обов'язки. І ось сьогодні, двадцять восьмого червня, ми відзначаємо День нашої української Конституції. І сьогодні ми зробимо з вами цікаву книгу, яка називається «Права дитини». Бо навіть маленька дитинка, коли народжується, має свої права. Це такі, як право на життя, право на ім'я, право на сім'ю, право на громадянство. Також право на захист, право розмовляти рідною мовою, право на інформацію, право на медичну допомогу, право на отримання освіти, право на любов і турботу, право на повноцінне харчування, право на відпочинок і ще багато-багато різних прав.
В нашій Конституції є не тільки права, а й обов'язки, наприклад, такі як берегти нашу країну, нашу батьківщину, берегти природу, виконувати закони Конституції. І сьогодні ми з тобою зробимо ось таку книжечку. Для роботи нам необхідно заздалегідь роздрукована карта України на папері білого кольору. Заздалегідь підготовлена титульна сторінка, чотири маленькі білих листочка, клей П В А, серветка. Але перед тим, як почати працювати, давай з тобою зробимо пальчикову гімнастику. Цей ось пальчик мій дідусь, цей ось пальчик мій татусь, цей ось пальчик моя бабуся, цей ось пальчик моя матуся, цей ось пальчик я. От і вся моя сім'я. Ось ми з тобою пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з тобою ось такий маленький аркуш білого паперу, згинаємо його навпіл, ось так. Так. Клеєм змащуємо згин нашого листочка, ось так. Приклеюємо ось так посерединці нашої карти України, ось так. Щоб книжечка у нас потім вийшла об'ємною. Зайвий клей прибираємо серветкою. Далі беремо другий аркуш білого паперу, згинаємо його навпіл, ось так. Змащуємо клеєм згин нашого листочка і приклеїмо ось так поряд. Беремо з тобою наступний листочок, згинаємо його навпіл, ось так. Змащуємо згин листочка клеєм, ось так. І приклеюємо зверху на попередні листочки ось так.
Ось так виходить. Ось така книжечка об'ємна у нас виходить. Далі беремо, беремо з тобою ще один листочок, також згинаємо його навпіл, змащуємо клеєм згин нашого листочка і приклеїмо до переднього листочка. Ось так. Ось так у нас виходить гарно. Далі беремо з тобою ось таку титульну сторінку, на якій зображені дітки та назва нашої книги «Права дитини». Також е, трішечки згинаємо її навпіл, ось так. І згин цього листочка змащуємо теж клеєм, ось так. І приклеюємо посерединці білих наших листочків. Ось так. Це у нас така буде гарна титульна сторінка нашої книжки. Зробила?
Так.
Молодець, Марійка, дуже гарна книжечка у тебе вийшла. У мене вийшла ось така гарна книжечка. Добре, Марійка. Скажи, будь ласка, про що ми сьогодні з тобою говорили?
Україну.
Так, молодець! Про нашу батьківщину, нашу країну, яка називається як? Україна. Так, добре, молодець. Ще про що ми сьогодні з тобою говорили? Про основний закон України, який називається Конституція України, так? Про права дітей та обов'язки. Так, добре. Що ми сьогодні з тобою робили?
Україну.
Книжку. Книжку.
Так, молодець. Книжечку, яка називається «Права дитини», так? Добре, молодець, Марійка, у тебе дуже гарна робота. Дякую тобі за увагу. До побачення, до нових зустрічей!
Побачення.